Якщо подивитись лише на російські дані, то це щонайменше півмільйона. Зрозуміло, російським, да, заїхала в Крим.
Заїхало.
Угу.
Зрозуміло, що російським джерелам ми не віримо, якби експерти говорять, там, що це і вісімсот тисяч, а сьогодні я почула цифру про більше ніж мільйон. Да?
Угу.
Мільйон дуже складно підтвердити, вісімсот, я думаю, взагалі без проблем можна підтвердити російських громадян, які приїхали в Крим.
Це в порівнянні з
Тому це
З
з
довоєнним, ні,
чотирнадцятим роком.
чотирнадцятим роком, тобто це в плюс.
з населенням Криму тоді два мільйони за
дві тисячі, два мільйони триста, да, да.
два мільйони триста, тобто, по суті, ще на третину додавалося вже.
Да, частина виїхала, це зрозуміло, да, після мобілізації, там, після повномасштабки теж якби виїжджали люди, але все одно це велика кількість людей.
Угу. Угу.
Умовно кажучи, це там шістдесят на сорок приблизно населення, шістдесят українського, українських громадян, да, я не про етнічний склад говорю, там і сорок приблизно це так званих понаєхавших, які, яких самі кримчани, да, ну, громадяни наші в Криму говорять.
Угу. Угу. Угу.
Ну, не хочу уїжджати із Криму.
Да, не хочу уезжать из Крыма там і так далі.
Да-да-да, по-домашньому.
Але це, ну, знову ж таки, теза про те, що не притягнути до відповідальності, насправді злочини геноциду і злочини проти людяності не мають терміну давності. Да? І Україна, власне, намагалася по злочину депортації встановити осіб, причетних до депортації. Ну, зрозуміло, що да, там є Сталін, якби це вище керівництво, так зване військове, да, але в тому числі встановлювали тих там військових ен ка ве дистів, які могли мати дотичність до цього.
Угу.
Зрозуміло, що їх немає в живих, це понятно, але все одно, якби судити на трибуналі, да, це було б, як на мене, дуже правильно, тому що вон, да, для фіксації цього злочину.
Угу. Угу. Ну так, для фіксації цього злочину, як був суд, суд над виконавцями Голодомору, по суті, тобто, де суд визначав.
Так, так.
Ну, не тільки виконавцем, а й організатором.
І організаторів, да, ключове.
Ну так, так.
Але я про інше, про те, чи можемо ми, ну, грубо кажучи, тими ж методами, тільки не за двісті років, а швидше <laughs> зробити, вирішити
Зворотню з...
Провести добрі депортації.
зворотню силу.
Е, ну, насправді,
Тобто, що важливіше, справедливість чи ось ці демократичні методи?
важливі і справедливість, і демократичні методи. Да? Ми живемо в правовій державі, і все ж таки право ми маємо поважати, як українське право, так і міжнародне. Але ключове, і ми про це постійно говоримо, я особисто це постійно говорю, що росіяни, які незаконно приїхали в Крим, вони мають сто відсотків виїхати з території півострова після його звільнення.
Угу.
Тобто всі, хто приїхали після чотирнадцятого року, неважливо, чи це п'ятсот тисяч, чи це мільйон або понад мільйон, вони мають виїхати з Криму. Зараз вони активно їдуть, власне, про що ми згадували, там активно відбувається бавовни по Кримському Керченському мосту, по Джанкою, по Севастополю, по сімферопольських базах і так далі. І вони починають реагувати і виїжджати з, з півострова. Тому, ну, у держави тут така чітка позиція, ви маєте всі виїхати. Але от поза ефіром я вам ну, говорила, що Через те, що міжнародне право забороняє колективне видворення, от як, наприклад, вони робили з кримськими татарами, да, або греками Приазов'я і так далі, саджали в товарняки або іншим там методом, як з греками це робили, да, і е, виселяли з, з території е, півострова.
Угу.
Ну, ми, як правова держава, навряд чи такий метод будемо використовувати, тим паче він заборонений, тому ми спонукаємо їх активно виїхати з території півострова. Ті, хто лишиться, наприклад, то їх вже індивідуальними рішеннями видворяти. Але тут нам потрібно механіку буде створити там якомога більше якихось центрів, які будуть швидко е, ці рішення індивідуальні приймати і видворяти їх з території Криму. Тобто тут ми абсолютно на правій стороні. Я коли з міжнародниками зустрічаюся, вони мені періодично задають питання про російських громадян. Ну а як же ж, там дуже багато русських, ну все ж так не так однозначно, знаєте, оці от всі тези.
Угу.
Я кажу, слухайте, ну до вас до Франції, коли приїжджає там якийсь біженець з умовною там якби країну, умовну Сирію, да, візьмемо, да, або до Німеччини, коли приїжджають, що ви робили якби з ними?
Угу.
Ви робили примусове видворення такої особи, якщо вона незаконно в'їхала на вашу територію. Тільки потім вони робили там запит на можливість проживання, якщо там їх життю загрожує щось там і так далі.
Угу. Угу.
Але загалом ви їх видворяли в країну походження. От і все.
Ну, це ще не зовсім, мабуть, релевантне порівняння, тому що сирійці не, <laughs> не окупували
Так, звісно,
Ну так, прийшли не з
територію Франції.
звісно,
зброєю.
Це швидше ми можемо говорити про сороковий рік окупацію.
звісно. Я, я про, я правове визначення говорю. Я, я говорю суто про правове визначення, що є процедура примусового видворення, якщо ти приїхав на територію незаконно. Звісно, що всі росіяни, вони беруть участь у злочині колонізації, і якщо весь світ засудив злочин колонізації, більшість європейських країн покаялась в цьому злочині, виплачували якісь репарації там і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Чому е, ряд країн, да, або експертів, я би говорила, нам задають такі питання? Це означає, що вони під, підтримують Російську імперію, фактично останню імперію, да, яка лишилася, ну і під, підтримують злочин колонізації, як на мене.
Угу.
Тому, да, це потрібно засуджувати і їх видворяти, це все нормально.